Знайомі кажуть, що у тебе друга професія акушер.
Нам довелося народжувати вдома, тому що через бойові дії ми опинилися просто в кільці, замкнені.
Той час для народження, який потрібен саме вашій дитині, буде саме в той час, коли вона народиться.
Якщо ви бачите голівку або сідниці, які вже там народжуються, або всі пологи ці пройдуть.
Нам довелося народжувати вдома, тому що через бойові дії ми опинилися просто в кільці, замкнені, і у нас не було шляхів доїхати ні в пологовий, ні в лікарню, ні у швидкої допомоги, не було ніяких засобів приїхати до нас.
Це «Жити далі». І сьогодні фантастична історія хлопчика, якому з'явитися на світ допоміг ЮТУБ.
Я довго підбирала, де мені народжувати, як саме, тому що якщо у вас є вже дві старші дитини і ви плануєте партнерські пологи, то це ще й питання логістики. Вирішили, що третього разу будемо народжувати ближче додому, до дачі. І це був приватний пологовий. Це було дуже зручно, тому що не треба збирати всі сумки в пологовий для себе, для дитини. Це все входить в вартість контракту. Тому так вмовила чоловіка, кажу, я третій раз вже я не <laughs> хочу поближче, більш комфортно, це менше мені клопотів. Контракт наш коштував приблизно дві тисячі доларів.
Тоді Марія ще не знала, наскільки доленосним буде це рішення.
двадцять сьомого лютого в мене під вечір почалися перейми. Розумію, що вже комендантська година, і написала хлопцям з села, чи пропустить мене тероборона проїхати, тому що вже комендантська година. А вони питають, а куди ти зібралася народжувати? На Київ вже ж не можна, вже підірваний міст. Ну, я просто сказала малюку, давай не сьогодні. Ем, і лягла спати. Наступного дня, двадцять восьмого лютого, о дванадцятій дня ми почули вибух і побачили з Житомирської траси величезний стовп диму чорного. Ми піднялися на другий поверх, і там видно шматочок траси, побачили цю величезну кількість техніки. І через дві години у мене почалися перейми вже <laughs> справжні, і я дивлюся на цю техніку і не розумію, як мені потрапити в пологовий, тому що він знаходиться якраз на шляху цієї колони. Перейми все сильніше, тут знаряди літають. І розумію, що вони вже доїхали до пологового, і я туди не можу потрапити. Думаю, окей, я поїду в іншу сторону, в Макарів, в державну лікарню і буду народжувати там. І саме в цей час пишуть у місцевому телеграм-каналі нашої громади, що не можна туди їхати, всі мирні з вулиць, тікайте, тому що їде техніка селами через Макарів, і що біля лікарні там бої, і обстріляли лікарню. Трохи згодом мені почали писати знайомі з місцевих груп вайберів, в телеграмі, що потрапили снаряди в пологовий.
У мене було таке відчуття відчаю, тому що я не розуміла, де мені народжувати.
Я дивлюсь, стоїть Маша, плаче, каже, все, капець, роддом розбомбили, в Макарєві бій йде, і що нам робити, і туди не можна, і туди не можна, і стоїть і плаче. А я кажу, так будемо вдома. Я старався заспокоювати, що ми зможемо. Ми зможемо, треті пологи, це ж не перші. І, а з другої сторони, і виходу не було. Перший і другий пологи я був рядом з акушеркою. Акушерка мені все розповідала, всі деталі, що треба робити після. А які, якісь такі деталі, які я не знав, я видивився. Ще був інтернет, я відкрив ролики YouTube для таксистів, і там е, е, пошагово все розписано, що, що за чим.
Тепер підтримай голову однією рукою і підтримай тіло немовляти.
Я ці ролики передивився, мабуть, раз десять, кожну деталь. І так подивився, що в нас є, можемо, не можемо. Так вже ми підготовились морально, що вже це доля. Як зможемо, так зможемо. А що робити?
Дитинка в будь-якому випадку народиться. Якщо ви бачите голівку або сідниці, які вже там народжуються, або ці пологи ці пройдуть без чиєїсь допомоги, в будь-якому випадку. Тим більше, якщо ці почалися вже пологи, ви вже бачите, що вони вже беззворотні, їх вже ніяк не зупинити.
Я відчуваю, що я ось-ось буду народжувати, і, і мені треба хоч місце підготувати.
Місце, яке обирається, любе, лиш би це місце було освітлене, місце було тепле і місце було комфортне для того, щоб вже майбутня мама, роділля, вона могла спокійно народити. Якщо це підлога, треба підстелити матрас, щоб там було м'яко, тепло і зручно. Якщо це ліжко, значить це повинно бути на ліжко.
Ми вибрали цю кімнату, тому що вже не було світла. І знизу камін. Тут у нас камінна труба, вона дуже швидко нагріває цю кімнату. І тут через півгодини вже дуже тепло. Тут ми розклали одноразові простирадла. Тут я поклав воду теплу. І так, тут стояв біля вікна, дивився, де, де лягають снаряди, вираховував далеко чи близько.
Були вибухи поруч, і я розуміла, що це дуже гучно, і у нас будинок здригався. Я питала, це тут, це тут?
Я кажу, далеко, далеко, не переживай.
Я так злилася на нього.
А, ну ще каже, я все під, підготувався, я все прочитав, я все знаю. Я кажу, ну добре, в мене перейми, як мені дихати? Тому що я ходила перед першими пологами на курси, де вчили дихати. Але під час першої і других пологів вас веде акушер. І він каже, коли там дихати, коли що робити. І Олексій каже, ні, ну я прочитав з моменту, коли народжується дитина, а там ти сама маєш. І я ще також така зла, я кажу, я ж тобі не кішка в полі народжувати. Ну, і, і гуглю, лежу, це мене перейми, я гуглю, <laughs> як його треба дихати. Він каже, то ти це сама маєш знати. Ну ні, насправді не знала.
Страх. Тому що якщо не, не зможу, то, то що тоді робити?
Перейми почалися у мене у другі дня, тобто ще коли йшла колона і її бомбили активно. І наростали, наростали, наростали. Ми народили першого березня о четвертій ранку. Останній період пологів, потуги вони називаються, коли вже дитинка має вийти, він просто застряг. І тридцять хвилин ні туди, ні сюди. І я кажу, вже в мене такі вічі, ми знесилені, ми не спали ж від початку війни. І я кажу, що мені здається, він застряг. І Олексій каже так розчаровано, мені теж так здається. І це був такий відчай.
Він появився, і я не бачу лиця. Я його і так, і так дивлюсь. Нема лиця от зовсім. Голова є, лиця нема. Це вже є.
Злякався.
Да, я злякався, ну що це?
Народилася.
Хто це таке народився?
Я не знаю, якось він здогадався, що це, мабуть, не голова дитини, це, мабуть, амніотичний мішочок. І він його розрізав кухонними ножицями, і дитина просто вилетіла.
Я боявся, що якщо я його достану, і він не буде кричати. Оце я боявся. Я оці е, дії щодо реном, ре, як його заставити дихати.
Реанімувати.
Оці дії це дуже таке е, непросте. І якось перевернути, і те, і все. А тут він кричить, і все, в мене вже радість. Я, я розумію, що його вже е, легені роблять, він дихає.
Про таких, як маленький Артемко, кажуть, народився в сорочці. Сьогодні йому вже десять місяців. Це здоровий та активний хлопчик, чиє життя почалося під обстрілами, але має продовжуватись у мирній та квітучій Україні.
Ідеального часу не буває ніколи. Той час для народження, який потрібен саме вашій дитині, буде саме в той час, коли вона народиться. Тому не треба намагатися переграти долю і штучно прораховувати якісь ідеальні моменти.
Якщо вам сподобався цей сюжет, поставте вподобайку та напишіть, як би ви діяли, опинившись у подібній ситуації. Давайте разом жити далі.